Давай слухати читати нову казочку щодня. Олександр Дерманський. Чудове чудовисько. Уривок. Чемпіон з баранців. Соня ліпила баранця. Еге ж, пластилінового баранця, синього з фіолетовими ріжками. Тонка робота. Той, хто хоч раз ліпив баранця, знає, щоб створити гарну фігурку, замало пластиліну й хисту. Тут ще й настрій відповідний потрібен. Натхнення, так би мовити. А яке натхнення, коли тебе несправедливо ув'язнено у власній кімнаті й суворо заборонено виходити гуляти на вулицю, ще й дивитися телевізор. А засніжений двір так манить. Нормальні діти зараз баб снігових ліплять, а я... Соня засмучена глянула на свого неоковирного баранця. Це ж і німому ясно, що то Сашко п'явочка намастив повидлом учительські окуляри, а не я. Чому ж я повинна дурно страждати? Зажурена дівчинка підійшла до вікна і відхилила штору. У дворі ніхто з дітей не грався, там починалася справжня завірюха. Страшний вітер гудів у свою холодну трембіту, нагрібав повні жмені снігу й зопалу жбурляв бозна куди. Раз по раз повз вікно пролітали снігові вихори. В одному з них була обгортка від цукерки. «Іриска», – сумно зауважила Соня й відчула, як рот наповнюється слиною. В іншому вихорі крутилась чиясь рукавичка. В третьому... Нічого цікавого, скептично зітхнула дівчинка і раптом побачила, що в третьому вихорі повз її вікно пролетіло й тут таки зникло чудовисько. Соня очам своїм не повірила. Дівчинка навчалася в третьому класі й уже давно не вірила у всіляких казкових істот. Але ж зараз вона сама бачила, як за вікном пролетіло велике, волохате, рожеве чудовисько. «Бабусю, бабусю!» – Соня кинулася до дверей. «Там чудовисько!» «Не вигадуй казок!» – озвалася з вітальні бабуся. «Можеш навіть не хитрувати. Все одно я не дозволю вийти на вулицю. Бач, що вигадала! Чудовисько! Сміхота!» Справді, як мені не соромно, подумала дівчинка, я ж знаю, що чудовиськ не буває. Мабуть, мені просто здалося. Соня сіла на м'який килим і знову взялася до свого пластилінового баранця. Нікудишній баранець!» – раптом почувся чийсь грубенький голос.
Я знаю, промовила Соня й схопилася. У кімнаті, окрім неї, нікого немає. Чий це тоді басок? Оце то досиділась зачинена, про себе міркувала дівчинка, то мені чудовиська за вікном ввижаються, то якісь голоси вчуваються. Кепськувато розім'яла пластилін, знову промовив той самий загадковий голос. Хто тут? Перелякано запитала Соня. Це я. Я це хто? Я це я, чудовисько, почулося у відповідь. Справжнє чудовисько? Загикуючись, запитала дівчинка. Можеш подивитися, відповів голос. А де ти? Та ось же, за вікном. Соня підійшла до вікна. Люди добрі! Там справді стояло чудовисько. Воно було наче маленький стіжок сіна, не набагато вище за Соню, але з доволі великою головою, волохате та ще й засніжене. Щоправда, сіно не буває такого яскраво-рожевого кольору, та ще й Соня лише тепер це розгледіла в синю цяточку. Можна в гості? Спитало чудовисько. А ти не кусаєшся? Спитала ошелешена Соня. Відповів несподіваний гість. Ну, то залазь. Соня розчинила вікно й тут таки для хоробрості вигадала. Тільки дивись мені, бо я чемпіонка класу з бойового гопака. Ех, а я чемпіон лісу з пластилінових баранців. Й бровою не повівши, вигадало чудовисько, спритно залазячи на підвіконня. А звідки ти тут узялося? Запитала Соня. Катався на вихорі, а потім дай, думаю, зайду. Знаєш, мені в лісі так самотньо. Ух ти, на вихорі! А я на санчатах люблю, з гірки або на лижах. Хе, на вихорі краще, запевнило дівчинку чудовисько.